Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. З'явилися термінові новини із Росії. Декілька годин тому на території Білгородської області, що й Росії, на відстані двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною було розгромлено бронетанкову групу і велику кількість кадирівців, що супроводжували мобілізованих окупантів. А саме зараз, якщо підтримуєш Україну та Збройні Сили України, натискай вподобання і напиши коментар «Подяка для наших захисників». Виявивши велике переміщення ворожої техніки і особового складу, за ними проводилося детальне спостереження. Окупанти переміщалися великою колоною. Судячи із цього, там знаходилося близько тисячі лише мобілізованих орків, що без підготовки направлялися до кордону з Україною. Всього за двадцять п'ять кілометрів до державного кордону з Україною до даної колони доєдналися так звані кадировці. Достовірно невідомо причини їхнього супроводу. Саме в даний момент ракетні війська України завдали потужні удари на випередження по великому скупченню техніки особовому складу рашистів. В результаті високоточного ураження було знищено дев'ять танків, п'ятнадцять броньованих машин і більше десяти вантажних автомобілів, що втратили особового складу. Не повідомляється підрахувати кількість ліквідованих. Неможливо, чергове бойове завдання успішно було виконане. Кроки були ліквідовані менше ніж через добу після їхньої мобілізації. Вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги!